Вітаю вас, дорогі глядачі. Прогнозування на тиждень для України. Що чекатиме Україну по днях з другого десятого по восьме десяте. Я Роман Завидовський, чтець оракулів, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Давайте ми з вами будемо дивитися. Я розкладаю на кожен день, записую це відео другого нуль восьмого о десятій годині ранку. Давайте будемо дивитися з понеділка по неділю. На кожен день. Давайте глянемо, де є які загрози, чи навпаки якісь переміни в кращу сторону. Давайте будемо дивитися. Не забувайте ставити лайки, нагадую. Якщо у вас є якісь питання особистого характеру, задавайте їх за номерами на сторінці в Тіктоці та Ютубі. Так, є. Давайте подивимося. Понеділок, друге десяте. Перша карта. Карта колісниці. Карта якогось активного руху, карта якогось активного переміщення, карта перевезення. Така от досить потужна карта. Карта, яка говорить про якийсь дуже важливий рух. Дама червова, карта жінки-матері. Активізація жіночої енергетики, тому жінки, дівчата, об'єднуйтеся, в ваших руках велика сила. Третє, десяте. Дивимося. Тут вже починаються трохи небезпеки. Карта ревнощів, активізація колаборантів, сепаратистів, провокації від сепаратистів. І знизу Зевс, блискавка, підвищені повітряні загрози та підвищені повітряні удари та атаки. Якщо понеділок більш-менш нормальний, то з вівторка починаються загрози. Добре, дивимося далі. Четверте. Четверте. Карта лживості. Знову ж таки небезпечна карта. Карта брехні, обману. Ось така от гадюка намагається атакувати кота. Нехороший знак. Небезпечна карта. Карта, яка також може говорити про певний високий рівень загроз атак. Е, до речі, якраз от четверте число. Всі от дуже говорять про це четверте жовтня. Ну, я скажу так. Сказати, що це трагічний день, я вже записував про це відео. Не сказати, що це буде прям щось ядерка чи нам ще щось. Але побомбити можуть. Десятка червова, карта сім'ї, карта родини. Максимально подбайте про ваших родичів та близьких, більше часу проводьте з ними в цей день. П'яте. П'яте десяте. Карта мислителя падає, карта якихось думок, планів. Добре думайте головою перед тим, як приймати якісь важливі рішення. Пікова дама знизу, вдова. Загрози чоловікам, загрози чоловічій частині населення. Скоріше за все, якісь досить тяжкі удари по фронту. Дуже тяжкі бої можуть бути. Блін, у мене аж свічка загасла. Добре, дивимося далі. Шосте.
Шосте, десяте, п'ятниця. Карта злодія, брехня, обман, аферисти, можливий удар по критичній інфраструктурі. Ну, все-таки зима вже скоро наближається, тому от вони можуть почати вже лупашити активно. Валет червовий, з іншої сторони, це карта воїна-захисника, перемоги на фронті, звільнення нових територій. Хороша карта. В п'ятницю можна очікувати якихось чудових новин, ну, мається на увазі з фронту. Далі дивимося. Сьоме. Сьоме число. Карта возлюбленого. Активізація чоловічої енергетики, карта воїна-захисника, карта сильного чоловіка, чоловіки об'єднуйтеся. Вісьмірка червова брехня. Карта обману, карта дезінформації. Будь ласка, будьте обережні в суботу до всієї інформації, що поступає. Може бути багато брехні та обману. Е, далі дивимося. Восьме. Карта весілля, карта об'єднань, карта союзів. Люди, об'єднуйтесь між собою, підтримуйте один одного. Десятка хрестова карта тяжкого грузу. Якісь тяжкі випробування, якісь небезпеки та провокації. Я скажу так, найгірші дні – це знову ж таки з вівторка по четвер. Ну, майже середина тижня. Тобто вівторок, середа, четвер мені випадають найтяжчими днями. П'ятниця – небезпечний день в плані інфраструктури. Тобто в п'ятницю можуть бути якісь удари по критичній інфраструктурі. Ну, у мене ось таке от резюме того всього, що я сказав. Ось такий висновок. Я бажаю всім гарного, продуктивного, творчого тижня. Бажаю всім всього найкращого, щоб скоріше ця війна закінчилася. До речі, цікаве спостереження, що до початку повномасштабки мені снилася війна, а зараз мені сниться вже мир. Зараз мені почав снитися мир. Мені сьогодні приснився мир. Так ніби ми всі повернулися до звичайного способу життя, і нас вже не хвилює війна, а хвилюють звичайні побутові речі, як все було раніше. Е, так, бажаю всім мирного тижня, бережіть себе, побачимося.